На позачергову сесію після фейс-контролю на вході до будинку рад і депутатів, і активістів чекали правоохоронці. Перевіряли охочих пройти до зали з металодетектором і навіть пошуковим собакою. Не гребували зазирнути й до сумок, чи не приховують сторонніх предметів, які можуть нести небезпеку.
Извините, регламент не позволяет.
Металеве щось є у вас? Дістаньте, будь ласка.
Ми не збираємося брати участь в обговоренні. Ми там будемо, як просто наглядачі. Ви розумієте це?
Вы запрошена особа.
Я не запрошена, я громадянин. Якщо вам треба мої документи, я можу показати.
Ваши документы, я ж прошу, ваш документ, пожалуйста.
А, ну все так.
Згодом дали пройти всім, хто мав при собі паспорта або будь-яке інше посвідчення особи. Нагадаємо, посилили заходи безпеки через бійку, яка сталася минулого тижня у залі. Тоді довелося закрити сесію, бо перевізники та активісти почубилися через підвищення тарифів у маршрутках. В історії ради цього скликання це перший подібний фейс-контроль та другий за останні 5 років. У попередній каденції зразка 2010 року також обмежували доступ, коли влітку у цій залі вчинилася штовханина за участю депутатів-опонентів через земельні питання. Сама ж сесія пройшла без пригод. На порядку денному зміни до цільових програм і міського бюджету. Особливі побажання від керівництва електроавтотрансу.
Вчора прийшов договор від Богдана, де він згодний поставити нашому місту 9 тролейбусів по ціні, які були зазначені в тендері. В мене після цієї сесії лишається 2 дні. Якщо через 2 дні я не підпишу і не відправлю договор і не реєструю його, він втрачає силу.
Жодних інших питань та пропозицій у депутатів не виникло, хіба що мер передумав фінансувати з міської скарбниці придбання шин для військових, мовляв, вірогідні проблеми.
Я знімаю питання стосовно придбання шин, тому що, щоб ми не попали в колізію, коли ми не зможемо просто їх використати. Тому що військкомат не зможе їх використати, і вони у них залишаться. Ми змінимо таким чином, щоб вони знайшли прямо до військової частини. 42 рішення прийнято. Дякую.